Всім привіт, богемні люди! Це курс акторської майстерності в домашніх умовах. Так, як ви бачите, я по-новому виставила світло, точніше, я записуюсь просто не вдень, а вночі, і цікаво, як взагалі виглядає. Якщо вам подобається світло, будь ласка, напишіть в коментарях, або щось можу виправити, не знаю, мені наче подобається, подивимось, що буде на монтажі. Отже, ми продовжуємо наш курс. Ми вже говорили про чим відрізняються дії від емоцій. Ми вже говорили про найважливіше для актора – це надзавдання його персонажа. Потім ми говорили, що найважливіше в сцені – це завдання. А сьогодні ми поговоримо з вами про дії детальніше. Отже, в нас є надзавдання – це коли щось основне, основна ціль персонажа. Потім в нас йде завдання, щось основне, одне в сцені, тобто найголовніша ціль в сцені. Завдання може бути в сцені одне. Ми також з вами вже в попередньому відео говорили про те, як зрозуміти, що таке сцена. А сьогодні ми поговоримо з вами про дії. Дії – це, по суті, маленькі завдання, які ви виконуєте, щоб досягти головної цілі завдання у сцені. Тобто, наприклад, якщо в нас в сцені завдання таке: я хочу, щоб ти закохався в мене. Які ж можуть бути дії? Це можуть бути фліртувати, доторкатися, говорити компліменти, маніпулювати, підлещуватися, десь брехати, або що люди роблять, щоб в них закохалися. Шантажувати може бути все, що завгодно, що робить ваш персонаж в сцені. І тут вже ми відходимо саме від сюжету. Тобто, якщо завдання, воно все одно таке більш загальне, більш основне, не зовсім пов'язане з сюжетом в сцені, то дії – це вже щось пов'язане з сюжетом. Вони можуть бути короткими, можуть бути довгими. Чапак відрізняє такти і дії. Такти – це якась така частинка, тобто дій може бути прям дуже багато, а такти – щось таке об'єднання цих дій. Наприклад, там перший такт в сцені – це ми доброзичливі до нашого співрозмовника, і ми там якісь, наприклад, добрі дії, там фліртуємо, компліменти кажемо, потім співрозмовник щось робить, у нас вже інша дія, нам це не подобається, і ми навпаки, наприклад, відштовхуємося, або вмикається, наприклад, наша якась травма, але ми все ще хочемо його закохати і так далі. І третій такт, там може бути ще щось інше, та й взагалі тактів може бути так теж багато, і вони не завжди можуть складатися з багатьох дій, може бути і одна дія, але вони якби пов'язані з сенсом. Це вже такі, знаєте, деталі, коли нам вже треба ще цікавіше різнобарвити наші ролі, особливо коли, наприклад, роль складна, Її багато, і нам треба прям зрозуміти, чим яка сцена відрізняється від іншої, що ми там робимо. Якщо ви ще актор на сцені або в кадрі, то там ще треба придумувати дії фізичні, пов'язані теж з завданням обов'язково. Але ви зрозуміли, думаю, що дія – це щось таке більш дрібне, це таке дрібне завдання, яке нам треба виконати, щоб досягти основного завдання в сцені. Я сподіваюся, це зрозуміло. Я хочу, щоб ми з вами вже на прикладі розібрали сцену і ви зрозуміли, про що я кажу. Ось зараз подивимося уривок з фільма «Турист».
Пробачте.
Про що ви?
Я вам не заважаю? Вона не справжня.
Що?
Сигарета електронна. Людина отримує ту ж дозу нікотину, але димить водяною парою. Отак, дивіться. І не гаряча.
Це швидше розчаровує.
Ви б хотіли, щоб я курив справжню?
Я б хотіла, щоб ви робили все, що забажаєте. Я Еліз.
Я Френк.
Жахливе ім'я.
<laughs> Іншого у мене немає.
Може, пошукаємо вам нове?
Добре. Ви британка? Я американець. Угу. Справи у Венеції.
Любите шпигунські романи? Я таємнича незнайомка. Вгадайте, які у мене справи?
Добре. На мою думку, ви дипломатичний аташе. А може, ви дівчина зі Східної Німеччини? Вашого батька викрали вороги і вимагають від вас, бідолашної, щось вкрай важливе. Напевно, мікрофільм. У них без мікрофільму не буває.
І що ж чекає на мене?
Самі неприємності.
Чесно?
Отак. У вас точно стрілятимуть через 2-3 розділи.
У мене буде кавалер?
<laughs> Не виключено.
Запросіть мене в ресторан.
Що? Ви хочете в ресторан?
Жінкам не ставлять запитань.
Ходімо в ресторан.
Дуже вимогливо.
Ходімо в ресторан.
Ще одне запитання.
Я збираюсь у ресторан. Пропоную скласти компанію.
Тут в нас дуже зрозуміле завдання. Я хочу, щоб ти закохався в мене. Давайте розберемо роль Анджеліни Джолі. І що ж вона робить? Які там такти? Спочатку, наприклад, вона дозволяє любуватися собою, дозволяє на себе дивитися. Така дія, що я показую себе, я цікаво розпитую, я цікавлюся тобою, роблю компліменти, десь підстьобую, десь іронізую, десь прикалуюсь. Потім наступна дія, коли вже ми зрозуміли, що нам прям подобається цей чувак, у нас дія його розпитати про його минуле, про те, який він, і вона там ставить вже цікаві питання, цікавиться ним, трошки розповідає про себе. Третя дія там гра. Вони починають гратися один з одним, вона його, точніше, вона з ним більше як кішка з мишкою. Тобто вгадайте, хто я, я така незнайомка, як ви думаєте, звідки я? Він цю гру підхоплює, їй це подобається. І четвертий такт, вона вже розуміє, що треба брати все в свої руки, бо він просто він настільки в захваті від неї, що навіть не може думати, що буде далі. І вона каже, четвертий такт – це запрошення. Як що вона робить? Вона ставить питання про запрошення, потім знову починає з ним гратися, що ми все одно граємось по моїх правилах, жінкам там не ставлять питань і так далі. І в кінці вона досягає свого, він в неї дійсно закохався. Отак відбувається сцена та розбір сцени в акторській майстерності. Якщо у вас є питання з приводу тактів, дій, обов'язково ставте. Це дуже цікаві теми. Воно, напевно, для вас дійсно виглядає як така шахова партія, так і є. Має бути все максимально розписано. Тобто у вас в голові має бути дійсно життя персонажа, що він робить за кожною секундочкою. Але коли ви на сцені в кадрі, треба про це забувати. Це як репетиція, де ми йдемо від голови. А коли ми вже граємо, вам треба забувати про цю шахову партію, а як грати, як от вам дійсно хочеться. І щось ви згадаєте, щось не згадаєте, щось спробуєте нове, щось не спробуєте нове. А загалом, коли ви розумієте своє надзавдання, завдання, такти і дії, що ви робите в сцені, грати набагато цікавіше. І якщо ви актор дубляжу, це також важливо. Тобто, да, ми дійсно повторюємо голосом за актора, актор, який був в кадрі або анімаційний, який озвучував спочатку, вони практично половину роботи навіть більше зробили за нас, Тобто він вже розклав всю шахову партію, вони вже все продумали і так далі, але нам треба її розгадати і її зрозуміти глибоко, щоб передати саме ті емоції, які треба. А якщо, наприклад, актор не впорався, таке теж буває, навіть в японців вони не прекрасні сею і прекрасні актори, але буває, що, наприклад, бюджет дешевий або не такий хороший актор, і навіть треба додавати своє, більше розуміння персонажа, трошечки не обов'язково там сильно або що, ну, але іноді дійсно це покращує роль. Дійсно, коли ви більше глибоко зрозуміли персонажа, його і легше, і краще грати. Це вже теж були приклади, коли актори дубляжу більш вивозили, ніж в оригіналі. У нас теж такі є приклади, наприклад, тачки наші, Шрек і так далі. Оце, що я хотіла вам сказати. І, звичайно, в мене, не забувайте, є курси по голосу, курси по даберству. Записуйтесь, записуйтесь на заняття в школі ораторського мистецтва та акторської майстерності. Буду рада вас бачити на своїх заняттях. І не забувайте підписуватися і ставити лайки. Зустрінемося в наступних відео.